Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, брати і сестри, шоста євангелізаційна наука на тему Ісус Христос – Добрий Пастир. Мені особисто найбільше запало в серце слово Євангелія від Марка, шостий розділ, тридцять четвертий стих, де читаємо: Він побачив багато народу і змилувався над ними, бо були немов вівці, що не мають пастуха. Знаєте, оця алегорія вівці і пастир, вона супроводжується через всю призму священного писання як Старого, так і Нового Заповіту. Про це ми читаємо у книзі пророка Єзекіїля, про це ми читаємо у книзі пророка Ієремію, там, де говориться про пастирів, іудейських пастирів, які мали від Бога певну владу і місію пасти народ ізраїльський. Це ми читаємо ще в Старому Заповіті. І в Новому Завіті так само ми читаємо, як Господь називає сам себе пастирем. Зокрема, в Євангелії від Івана в десятому розділі ми читаємо, де Господь каже: «Я пастир добрий». Пастир добрий кладе життя власне за вівці. А наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці і тікає, а вовк їх хапає й полошить. А наймит утікає, тому що він наймит і не дбає про вівці. Я пастир добрий, і знаю своїх, і свої мене знають. Як отець мене знає, так і я отця знаю. І власне життя я за вівці кладу. І ось, дорогі во Христі, оцей євангельський уривок Євангелія від Івана, десятий розділ, говорить про те, що сам Господь говорить про те, що Він є пастир. Він є наш пастир. Коли ми читаємо в Євангелії від Матфея про те, коли Господь прийде вершити останній страшний суд, то там ми так само читаємо, що Господь буде як той пастир. Давайте почитаємо це місце Євангелія від Матфея, двадцять п'ятий розділ, з тридцять першого стиха. «Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів». Оце Євангеліє Матфея, і далі вже йде сам оцей процес відділення, коли вівці постануть по правій стороні, а козли по лівій стороні. І саме йдеться про те, що Господь є як той пастир, який відділяє.
Також дуже гарно про це пише псалмопівець Давид, який так само свого часу був пастирем. Він пройшов добре цю школу і знав, яка місія пастуха, як він повинен дбати про кожну овечку, що він повинен робити для того, щоб захистити її від вовка, як він повинен дбати. І тому він каже е, у Псалмі двадцять другому про це читаємо, як е, каже псалмопівець Давид: «Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду». Ой, які величні ці слова. Вони, я вважаю, що ці слова мали би бути для кожного із нас, знаєте, як бальзам на душу. Тому що часто ворог роду людського сіє такі різні е, думки, навіює різні страхи на людей. Людство не знає, що буде в майбутньому. І, власне, на цьому багато спекулюють, багато вводять у страх, а це методика диявола. Навести на людину страх. І людина каже, а що буде, як я захворію? А що буде, як я втрачу роботу? А що я буду їсти, якщо земля перестане родити і буде голод? І ось оце, а що буде, якщо, це завжди, знаєте, притаманне людині, яка не покладає надію свою на Господа. І що каже псалмопівець Давид у двадцять другому псалмі? Він дуже чітко про це говорить. Каже, Господь то мій пастир, тому недостатку не буду. А далі каже, на пасовиськах зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить. А далі каже, коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Тобто ти, Господи, при мені. А далі каже, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Що таке посох? Що таке жезло? Посох пастир використовує, коли рахує овець. І використовує, коли впала овечка, щоб підняти її, щоб достати її з ями. Жезл – це палка, якою направляють овець. Якщо вони не туди йдуть, а також для захисту від хижих і диких звірів. І тому Господь наш Ісус Христос, називаючи себе добрим пастирем, говорить: вівці знають голос свого пастира і слідом за ним ідуть, бо знають його голос. На чий голос відгукуєшся ти, брате і сестро? Чи знаєш ти голос свого пастиря?
Чи слідуєш ти за своїм пастирем, який життя своє поклав за тебе? Це питання, дорогі во Христі, сьогодні до кожного із нас. Це питання до тебе і до мене. Це питання, чи ми знаємо цей голос Божий, чи ми відрізняємо його від тисячі інших голосів, і чи ми готові йти за ним, за цим пастирем, який поклав життя своє за нас. Ви знаєте, в цьому світі є багато пастирів. Кожна релігія, і, зокрема, коли ми говоримо про християнство, коли ми говоримо про традиційне християнство і нетрадиційне християнство, всі мають своїх лідерів. Тобто є єпископи, є священники, є пастирі, є особи, які мають ті чи інші уповноваження щодо навчання, щодо виховання і щодо управління, і щодо направлення нашого на правильну дорогу. Але ви знаєте, як часто буває у цьому, і про це застерігають святі отці, вчителі Церкви Христової. Знаєте, як багато є різних лжепастирів, які сьогодні хочуть притягнути людей до себе. І ось пастирське богослів'я, ви знаєте, свого часу я, захищаючи дисертацію по пастирському богослів'ю, мені прийшлося дуже багато літератури перечитати, дуже багато різних богословів і православних, і католицьких, і протестантів читати щодо пастирського богослів'я. І я зробив для себе один дуже важливий висновок. Місія пастиря, священника, заключається в тому, що він має показати на Христа, що він має привести людей до Христа, що він має спонукати людей любити Христа. І часто стається зовсім по-іншому. Є багато пастирів, які притягують людей до себе, які хочуть навчити людей любити себе, які хочуть навчити людей, щоб люди трималися його. А це вже є лжепастир. Якщо ваш пастир вам дуже мало говорить про Христа і не вказує на особу Христа, то, можливо, треба втікати від такого пастиря. Адже місія пастиря, правдивого пастиря, покладеного Господом, заключається в тому, що він має привести своє стадо до Христа, тому що спільний для всіх нас, і для мене, і для вас, є пастир добрий Ісус Христос, який поклав життя своє за нас. Це дуже важливо. Це архіважливо. І ми маємо на цьому акцентувати увагу. Так само багато людей є, які захоплюються священниками, які гарно проповідують, священниками, які гарно виглядають, які мають гарні бороди, гарні косички, які дуже пишно виглядають. І люди захоплюються цими особами, а потім, коли спливають якісь потаємні моменти з їхнього життя, вони розчаровуються. І я задаю запитання, а навіщо було захоплюватися?
Адже метою кожного із нас захоплюватися Христом, тому що Він ідеал, тому що Він безпомильний, тому що Він безгрішний, і тому Він каже: ідіть за мною, прийдіть до мене. І коли люди починають захоплюватися священником, пастирем, коли люди починають захоплюватися людиною, тоді їх погляд не заакцентований на Христа, а заакцентований на людину, яка така ж сама, як і вони. Схильна до гріха, схильна до падіння, схильна до всього. І тому оце захоплення є гріховним і огидним в очах Божих. Я дуже радий, що мені Господь це відкрив. Був період в моєму житті, я вам признаюся, коли я так само шукав наставників, коли я так само шукав якогось ідеалу, який мені розкаже, як жити, що робити і так далі, і я готовий з його благословення все робити. Але цей підхід не є правильний. Ми маємо пам'ятати про пастора-начальника нашого Господа Ісуса Христа. І якщо людина, ваш наставник, веде вас до Христа, все правильно, все добре. Якщо в інший бік, бійтеся такого пастиря. Тому, власне, нашим пастирем, добрим пастирем є Господь Ісус Христос, який поклав своє життя за кожного із нас. І тому ми в повсякденному своєму житті маємо про це пам'ятати. Овечка, вона завжди відгукується на голос свого пастиря. Ми маємо відгукуватися на голос свого пастиря. Чому важливо відвідувати завжди храм Божий? Чому важливо бути в спільноті Божих дітей? Слухати Слово Боже, практикувати це в житті. Чому це так важливо? Тому що уявіть собі, що овечка відбилася від стада. Що відбувається тоді, коли овечка відбилася від стада? Вона прирікає себе на велику кількість різноманітних небезпек. В чому ця небезпека? Найперше в тому, що в будь-який час на таку вівцю може накинутися вовк. А коли вівця тримається отари, коли вівця у спільноті цієї отари і слідує за пастирем, тоді набагато менше цих небезпек. І чому Господь каже, що пастир залишає дев'яносто дев'ять овець і йде шукати загублу? Чому це так важливо шукати оту овечку, яка загубилася? Тому що та овечка сьогодні загубилася, а завтра вона може взагалі погинути. Тому що її можуть поглинути хижі вовки. Тобто диявол і біси, які чигають на душу кожного із нас. І захистити нас може тільки спільність у Христі. Власне, оте стадо, ота отара, яка слідує за Христом, яка тримається усьому купи і чує оцей голос та слідує за ним. Тому я бажаю вам, дорогі во Христі, Будьте учасниками оцієї отари Христової. Не відбивайтеся від цього стада божественного, щоби не наразити себе на різноманітні небезпеки. І слухаймо оцей голос Христа та слідуємо за Ним. Бо кожен, хто слідував за Христом, кожен, хто належав до церкви Його і хто доручив Йому, цілковито Йому своє життя, ніколи про це не пожалів. Тому віддаймо Йому себе. Хай Він опікується нами, хай Він провадить нас. І тоді, коли б навіть пішли ми долиною смертної темряві, то не маємо чого боятися, бо Господь буде з нами. Бо Господь буде нас оберігати. Тільки добро і милосердя нас супроводити будуть по всі дні життя, а ми пробуватимемо в домі Господньому довгі часи. Амінь.